Якщо вам потрібно дати відповідь на запитання, скільки існує способів, наприклад, вибрати один вид цукерок з двадцяти, або, наприклад, порахувати зараз на екрані перша задачка про те, скільки існує номери, телефонних номерів для одного коду. Ну, тобто в Україні, наприклад, наш код – це плюс тридцять вісім, і, припустимо, код оператора, от він вибирає нуль п'ятдесят. То скільки він на цей код зможе створити телефонних номерів? Щоб дати відповідь на цю зап-, на це запитання, ми якраз і знайомимося з комбінаторикою, як з наукою. Для цього ми маємо для початку дати собі відповідь на запитання, скільки всього існує цифр, зі скількох ми можемо створити ті номери. Цифр всього десять, від нуля до дев'яти. Цифри – це символи, з яких ми конструюємо числа. І далі ми розмірковуємо. Щоб вибрати першу цифру, ми ж можемо взяти будь-яку з десяти, тому десять способів вибрати першу цифру. Так само десять способів для другої і так далі до сьомої цифри включно, на кожному можемо вибрати десять способів. В жовтій рамочці ми бачимо, ну, такий дивний запис і тире помножити або тире додати. Це головне правило комбінаторики. Якщо ви вибираєте, наприклад, ви хочете вибрати цукерки або печиво. У вас є двадцять видів цукерок і у вас є п'ятнадцять видів печива. Якщо ви хочете вибрати один вид цукерок або печива, то вам потрібно буде додати слово або, або те, або те. І тоді вам потрібно буде додавати двадцять плюс п'ятнадцять, і ви отримаєте тридцять п'ять способів вибрати цукерки або печиво. Але якщо ви хочете вибрати один вид цукерок і до нього один вид печива, то щоб знайти, скільки існує способів, вам потрібно їх помножити. Кількість видів цукерок ви множите на кількість видів печива. І ви отримаєте триста способів. <laughs> Подивіться, наскільки більше. Тобто, в першому випадку ви вибираєте тільки одне щось, або цукерки, або печиво. Всього тридцять п'ять способів. Але якщо ви вибираєте два найменування, і цукерки, і печиво, то у вас уже буде триста. Повертаючись до задачі з телефоном, ми бачимо, що нам же потрібні всі цифри. Ми не можемо взяти першу або другу, або третю. Нам потрібна і перша, і друга, і третя, і четверта, і п'ята, і шоста, і сьома. Тому ми маємо помножити всі способи вибору для кожної цифри. В результаті буде десять мільйонів. Коли оператори придумували, скільки їм потрібно цифр в Україні після коду для індивідуального номеру телефону, вони прораховували. Наприклад, якщо взяти шість цифр, то ви отримаєте один мільйон. Але на кількість населення України це мало. десять мільйонів – це вже непогано, але ще недостатньо, тому кожен мобільний оператор має декілька кодів. Наприклад, Vodafone має такі коди, як нуль п'ятдесят, нуль дев'яносто дев'ять, нуль шістдесят шість. На кожен код він має десять мільйонів номерів. Приблизно, бо немає номерів, які складаються тільки з нулів, наприклад. І от такі, така кількість, вона прораховується. Якщо ми беремо, наприклад, ще одну цифру, припустимо, візьмемо вісім цифр після коду, то тоді у нас буде сто мільйонів. Ну, але для населення України сто мільйонів не потрібно, тому зупинилися на семи цифрах. Давайте тепер подивимося, як комбінаторика працює на задачках з підручника. Номер шістсот дев'яносто сім. Потрібно записати всі двоцифрові числа, в записі яких використовуються тільки цифри один, два, три. В цій задачі ми прораховували кількість, їх можна ще й додатково виписати, але якщо прораховувати, то їх буде всього дев'ять чисел. Тобто, наприклад, ми беремо у нас цифри один, два, три. Якщо ми записуємо всі двоцифрові числа, двоцифровим числом є також число, наприклад, одинадцять або там двадцять два. Тобто цифри можуть повторюватись. І ми забираємо, наприклад, для першої цифри всі три варіанти. Кожна з цифр і один, і два, і три може бути першою. І так само кожна з них може бути другою. Тому кількість способів вибрати другу цифру так само три. Якщо ми спробуємо їх перерахувати, то для зручності можна вибрати таку систему. Фіксуєте першу цифру. Потім підставляєте другу. Друга може бути один, може бути два, може бути три. Потім фіксуєте, наприклад, двієчку першою. Тоді друга цифра може бути один, може бути два і може бути три. Ну і очевидно, що далі у нас першою цифрою буде трієчка, і до неї так само ми допишемо один, два, три. Рахуємо разом, їх всього буде дев'ять штук. Номер шістсот дев'яносто дев'ять. Скільки двоцифрових чисел, усі цифри яких різні, можна записати за допомогою цифр нуль, один, два. Знову ми шукаємо двоцифрові числа. Має бути два циф-, дві цифри в числі, але якщо в шістсот дев'яносто сьомому номері були цифри один, два, три, то в шістсот дев'яносто дев'ятому з'являється нулик, а він не може бути першим. І плюс додається умова, що цифри мають бути різні. А якщо немає умови, що цифри різні, автоматично вони можуть повторюватись. А якщо вказано, що цифри різні, це треба врахувати. Ну а тепер давайте рахувати, скільки у нас цифр для того, щоб вибрати першу ц-, ну, Для того, щоб вибрати першу цифру числа. Ми можемо взяти один, ми можемо взяти два. Не можемо брати нуль. Тому два способи вибрати першу цифру. ка один дорівнює два. Як вибрати другу цифру? Припустимо, ми забрали двієчку. Скільки у нас залишається варіантів? У нас залишається нулик і у нас залишається один. Тому два способи, щоб вибрати другу цифру. І якщо ми на перше місце забрали одиничку, то у нас залишиться нуль та два, а це також два способи. Так як нам потрібні обидві цифри для числа, то ми їх маємо помножити, оці способи. І таким числом ми отримаємо, таким чином ми отримаємо тільки чотири числа. В цій задачі нас не просять перерахувати їх. Переходимо до наступного номера сімсот один. Віслюк Іа має три надувні кульки – червону, зелену та жовту. Він хоче подарувати по одній кульці своїм друзям – Вінні-Пуху, П'ятачку та Кролику. Скільки варіантів зробити подарунки своїм друзям є у Віслюка Іа? Ми маємо цю задачку розглянути наступним чином. У нас ем, є три други. Три друга. Кожен з них має отримати одну кульку. І ми їм ці кульки будемо вручати по черзі. Припустимо, спочатку ми вручаємо кульку Вінні-Пуху. Скільки у нас на самому початку є кульок? Три. Тому для Вінні-Пуха ми можемо вибрати одну з трьох кульок, будь-яку. Це три способи. Одну кульку ми забрали, віддали Вінні-Пуху. Тепер вибираємо кульку для П'ятачка. Так як одну кульку ми вже забрали, у нас залишилось тільки дві. І П'ятачку ми можемо вибрати одну з двох, тому для нього вже існує тільки два способи. А кролику взагалі залишається тільки одна кулька, яку ми йому віддаємо, а це, відповідно, один спосіб. Так як нам потрібно вручити кульки всім трьом друзям, способи потрібно перемножити. ка один, ка два, ка три множимо і отримаємо шість способів, як ми можемо їх вручити один одному. сімсот третій номер. Наступна задачка. Два завдання в ній. Потрібно записати всі трицифрові числа, для запису яких використовують цифри, два варіанти, і вказують, що цифри в числі не можуть повторюватись. В цій задачі ми не будемо писати відповідь «скільки», ми просто випишемо всі можливі варіанти. В першому випадку цифри три, чотири, шість. Так як цифри не повторюються, то ми беремо, наприклад, фіксуємо першу цифру три. А далі до неї ми дописуємо цифри чотири та шість. Спочатку, наприклад, чотири, шість, потім шість, чотири, отримаємо два числа. Потім першою цифрою фіксуємо чотири. Ну і, відповідно, дописуємо три, шість та шість, три. І остання цифра перша буде шість, до неї дописуємо три, чотири та чотири, три. Якщо нас запитають, скільки існує таких чисел, ми порахуємо і бачимо, що їх всього шість. А от у випадку, коли одна цифра нулик, варіантів стає одразу чотири, тому що ми не можемо почати з нуля.
І тому ми фіксуємо, наприклад, першу четвірку або першу сім, і далі до них дописуємо нуль, сім або сім, нуль, і так само нуль, чотири або чотири, нуль. У номері сімсот чотири у нас є тільки дві цифри. А нам з них потрібно записати три цифрові. Тут одразу ми не можемо сказати, що цифри не повторюються, бо з двох цифр створити трицифрове, в якому цифри повторюватись не будуть, неможливо. Тому ми на це орієнтуємось. У нас цифри можуть повторюватись. В першому завданні цифри один та два ми фіксуємо першу одиничку і до неї починаємо дописувати. Наприклад, дві одинички, потім один, два, потім міняємо місцями два, один, бо сто дванадцять і сто двадцять один – це різні числа. І врешті-решт сто двадцять два. А потім так само ми фіксуємо першу цифру два і до неї виписуємо всі ті самі варіанти одинадцять, дванадцять, двадцять один, двадцять два. Всього бачимо вісім варіантів. Але якщо у вас цифри два, дві, але одна з них нуль, то відповідно на перше місце нуля ми поставити не можемо. І у нас залишаться тільки ті варіанти, які починаються з одиниці. Трицифрові числа з першою цифрою один ми можемо дописати два нулі, нуль, один, один, нуль, дві одиниці. Тут буде тільки чотири варіанти. сімсот шостий номер. Скільки двоцифрових чисел можна записати за допомогою цифр шість, сім, вісім і дев'ять так, щоб цифри були записані в порядку зростання? Ми фіксуємо першу цифру шість і до неї дописуємо сім, вісім, дев'ять. Потім фіксуємо сім. До неї можна записати тільки вісім і дев'ять. шість ми записати не можемо, тому що інакше це буде в порядку спадання. Ну і плюс не може бути однакових цифр, тому що тоді це не порядок зростання. З цифри вісім ми можемо дописати тільки другу цифру дев'ять, ну а дев'ятка взагалі не має своїх варіантів. Разом це буде шість. сімсот восьмий номер. Скільки існує двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює п'ять? Нам потрібно перебрати можливі варіанти, які цифри між собою можна скомбінувати так, щоб їхня сума дорівнювала п'яти. До одинички треба додати чотири. І тоді ми отримаємо п'ять. Це варіанти чотирнадцять та сорок один. До двієчки можна додати три. Теж ми отримаємо п'ять. Така комбінація дає нам двадцять три та тридцять два. Але у нас вже є ще нулик. До нуля теж можна додати п'ять. Але в такому випадку у нас буде тільки одне число п'ятдесят. сімсот десятий номер. Ще один розглянемо. Скільки двоцифрових чисел, сума цифр яких дорівнює парному числу, можна скласти з цифр один, два, три, чотири? Цифри в числі можуть повторюватись.
Отже, цифри можуть повторюватися. У нас є чотири тільки цифри один, два, три, чотири. Сума цифр має бути парним. Одразу дивимось на ці цифри. Ми не можемо комбінувати парне та непарне, тому що вони дають в сумі непарне. Тому у нас має бути в сумі два парних або два непарних. Наприклад, ми беремо одиничку та трієчку. один, три, три, один. В сумі ці цифри дають чотири. Так само, наприклад, два парних, дві парних цифри два, чотири, два, чотири і чотири, два дають нам в сумі шість. А потім ми беремо ті варіанти, коли цифри будуть повторюватись, бо тут завдання, що цифри можуть повторюватись. Ми беремо одинадцять, беремо двадцять два, тридцять три, сорок чотири. І разом, якщо порахувати всі числа, які ми можемо утворити, їх всього буде вісім.